Об'єктах ми згоджуємося не бити, а у цих об'єктах ми не погоджуємося не бити. Розумієте як? Тобто по чомусь вони кажуть, тобто це не повне енергетичне перемир'я пропонує Росія, а часткове. Тобто ще одне затягування. Тепер поки узгодиться це все, час затягується. Відрізняється дата початку цього 30-денного енергетичного перемир'я. Розумієте? Михайло Подоляк, заступник голови Офісу президента, розповів, що от озвучений Москвою початок дії перемир'я з 18 березня, ну, це, як називати, на постному маслі. Розумієте? Немає ніякого юридичного підґрунтя, бо офіційно узгоджена інша дата – 23-24 березня. А всі балачки Росії про те, що вже почалося з 18 березня перемир'я, це, вибачте, ля-ля та поля. От і все. Нічого більшого, нічого іншого. Далі будуть росіяни намагатися це робити, застосовувати своїх там агентів, шпигунів, шмигунів. І так. Кожен же день, зверніть увагу, ловить СБУ якихось агентів, які займаються шпигувати, виконати. Кожен день. От цього разу викрили агента ФСБ, якого намагалися втемну підірвати біля Херсонського ТЦК. Ну, завербований, як він називається, колаборант. Він мав прийти, залишити сумку із саморобним вибуховим пристроєм на вході до військової, до будівлі ТЦК. Завчасно там промоніторили все, прочитали чати і викрили його наміри і затримали фігуранта прямо, прямо, прямо на гарячому. Цим чоловіком виявився безробітний мешканець Черкас, якого завербували через телеграм-канал з пошуку швидких заробітків. І він зараз, цей чоловік, перебуває під вартою без права внесення застави. І йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.